Команда «Інтера» починає свою роботу в ефірі єдиного марафону. Щогодини новини. Випуск на дванадцяту годину представлю я, Лілія Лягака. У низці українських областей триває повітряна тривога. За інформацією командування повітряних сил, є загроза застосування балістичного озброєння з Білгорода. На Житомирщині сирена пролунала через розвідувальний безпілотник ворога. Просимо вас не нехтувати повідомлень і подбати про свою безпеку, бути в укриттях. Російська армія масово обстріляла Харків. За даними міського голови Ігоря Терехова, ворог завдав по місту близько десяти ударів. Окупанти поцілили по транспортній інфраструктурі, одному з підрозділів комунального підприємства та приватному підприємству. Попередньо дві людини загинули, семеро поранених. Ще трьох людей не можуть знайти через масштабну пожежу. Також, за даними О В А, ворог сьогодні вдарив по Золочеву. Там постраждали щонайменше двоє людей. Ще двоє поранених унаслідок ворожих обстрілів Люботина. Четверо постраждалих унаслідок обстрілів Харківщини напередодні досі перебувають в лікарнях. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Загалом учора ушпиталили вісьмох людей, шістьох із Харкова і двох з Вовчанська та Чугуєва. У важкому стані в реанімації водій тролейбуса. Нагадаю, учора росіяни вдарили керованою авіабомбою по Шевченківському району Харкова. Як наслідок пошкоджено три багатоповерхівки, два кафе, автомийку, А З С, С Т О, магазин, два трамваї та одинадцять автомобілів. Одна автівка знищена. У Холодногірському районі понівечене підприємство, що не працювало. Постійні обстріли та активність диверсійно-розвідувальних груп ворога. У таких реаліях нині живе прикордоння Сумщини та Чернігівщини. За добу росіяни сорок разів відкривали вогонь по цих областях. Докладніше про ситуацію розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Що відомо на тепер про наслідки обстрілів?
Добрий день, Лілія. Обстріли прикордоння продовжуються. Зранку під вогнем була Краснопільська громада, вночі Есманська та Шалигінська. Майже в двох десятках населених пунктів гриміли вибухи впродовж доби. Як і раніше, зброя, яку використовує ворог, різноманітна. Переважно це міномети, артилерія та безпілотники. Крім того, по Білопільщині гатили з танку. Цієї доби про постраждалих офіційні джерела не повідомляють, а напередодні дві людини отримали поранення. В Конотопі травмувало п'ятдесятидев'ятирічного працівника підприємства і шістдесятичотирирічна жінка госпіталізована на Білопільщині. Цього дня пошкоджень зазнали кілька домогосподарств, адміністративне та підприємницьке приміщення, автомобілі. На Чернігівщині під ворожим вогнем були села Семенівської, Сновської та Новгород-Сіверської громад. Крім обстрілів, прикордонню дуже дошкуляють російські диверсійно-розвідувальні групи. Наразі вони активізувались на Сумщині, це підтвердили в Держприкордонслужбі України. Шукають розташування українських підрозділів. Студія.
Дякую тобі, колего. За ситуацією на Сумщині та Чернігівщині стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева. Одна людина загинула, ще четверо поранені внаслідок обстрілів росіянами Донеччини. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог завдав по області понад дві з половиною тисячі ударів. Торецьк армія Р Ф накривала вогнем з артилерії. Як наслідок загинула людина, пошкоджено приватну оселю. Авіаційного удару окупанти завдали по північному, там поранено трьох жителів, три будинки понівечені. Один травмований у Лимані. Крім того, у місті пошкоджено п'ять приватних осель, магазин, адмінбудівлю, два газогони та цивільне авто. Уночі ворог зі смерчів вгатив по Костянтинівці. Там поруйновано щонайменше чотири приватні будинки та два газогони. Майже сто сорок бойових зіткнень відбулося на фронті за добу, і це дещо менше, ніж тиждень тому. Про таке повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. На Харківському напрямку Зе Ес У спалили ворожий Зе Ер Ка Ес чотириста та вразили склад із боєприпасами. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. За минулу добу наші захисники знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять та одну крилату ракету. Крім того, за повідомленням Генштабу Зе Ес У, ліквідовано тисячу, понад тисячу триста окупантів, одинадцять танків, двадцять сім бойових броньованих машин, сорок артилерійських систем ворога, один засіб Пе Пе О, сорок п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сімдесят один автомобіль та чотири одиниці спецтехніки. Як мінусують окупантів на Краматорському напрямку, показали в об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції «Лють». Ворог намагається захопити Часів Яр та взяти місто під контроль. У традиціях радянських генералів російська армія суне на місто великою кількістю техніки та живої сили. Наші оборонці докладають значних зусиль, щоб стримати ворога та зруйнувати його плани. Американський астронавт та режисер голлівудського бойовика «Містер та місіс Сміт» у Києві. Про це повідомляє Юнайтед двадцять чотири. Скотт Келлі та Даг Лайман прибули ранковим потягом. Йдеться у дописі. Амбасадор, Амбасадором платформи Юнайтед двадцять чотири колишній капітан військово-морських сил С Ш А став у жовтні дві тисячі двадцять другого року. У листопаді він відвідав Ірпінь Київської області та дитячу лікарню «Охматдит» в столиці. Тоді віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров зазначив, що Келлі допомагатиме напряму «Медична допомога» збирати кошти на швидкі класу Сі. Команда Міжнародного валютного фонду теж прибула до Києва. Очолює її голова Європейського департаменту ем ве еф Альфред Камер. І вже сьогодні розпочнуться зустрічі з представниками влади України та іншими партнерами. Про це йдеться в заяві постійного представника ем ве еф в Україні Ваграма Степаняна. Також він додав, що починаючи з двадцять сьомого травня місія ем ве еф у Варшаві розпочне дискусії щодо програми розширеного фінансування І Ф Ф. Цю чотирирічну програму в розмірі понад п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів затвердили торік. Держдеп С Ш А працює над пропозицією послабити заборону для України бити по російських територіях американською зброєю. Про це йдеться у виданні «Нью-Йорк Таймс». Мовляв, саме за ініціативи відомства в Білому домі точаться запеклі дискусії. Зокрема, щоб дозволити Зе Ес У вражати ворожі ракетні та пускові установки, а надто поблизу українських кордонів. Саме це, вважає президент Володимир Зеленський, дало агресору змогу захопити частину території. Раніше, під час візиту до Києва, держсекретар Ентоні Блінкен заявив, Вашингтон не заохочує ударів по російських територіях, але останнє слово за Україною. Речник Держдепу Меттью Міллер коментувати питання відмовився. Раніше на підтримку пропозиції висловився спікер Палати представників Майк Джонсон. Нагадаю, Велика Британія дозволила бити по Росії своїми ракетами Storm Shadow. Білий дім не має інформації про ймовірне постачання зброї з Китаю до Росії. Про таке заявив радник президента С Ш А з нацбезпеки Джейк Салліван, коментуючи нещодавню заяву британського міністра оборони Гранта Шапса. Той напередодні переконував, Китай надає чи активно готується надавати Росії летальну зброю. На підтвердження своїх слів послався на дані британської та навіть американської розвідок.
And it's emblematic of the priority that President Biden has placed on
Нагадаю, раніше Сполучені Штати також закидали К Н Р допомогу Кремлю, зокрема поставки товарів подвійного призначення, та пригрозили серйозними санкціями за підтримку бойових дій в Україні.
is that just recently, uh, we have been
Нещодавно ми вкотре наполягли на тому, що Китай активно підживлює російську військову машину.
quite urgent on
Втім, йдеться не про надання зброї, радше про ресурси для оборонно-промислової бази ворога.
fuel Russia's war machine, not directly, providing
Так, це відбувається.
That is happening. That is something we've taken action to deal with that with our allies.
Так, це нас хвилює. Ми вжили заходів разом із союзниками. Також очікуються додаткові дії у майбутньому.
Росіяни масовано їдуть з Туреччини. Про таке повідомляє агенція Reuters, посилаючись на дані проведених опитувань. Причина – фінансові та адміністративні проблеми. Через західні санкції майже неможливо отримати банківські послуги. До того ж, внаслідок місцевої інфляції у сімдесят відсотків життя в Туреччині стрімко дорожче. Також складніше стало одержувати посвідку на проживання. Приміром, цього місяця таких видали дев'яносто шість тисяч. До порівняння, наприкінці дві тисячі двадцять другого дозволи отримали понад сто п'ятдесят тисяч росіян. Нагадаю, чимало громадян Р Ф вирушили до Туреччини з початком повномасштабного вторгнення, а надто після оголошення Путіним часткової мобілізації. Прямували здебільшого до Стамбула та курортної Анталії. Нині, кажуть, через труднощі з документами змушені переселятися до Сербії та Чорногорії.
Франція успішно випробувала модернізовану надзвукову стратегічну ракету «Повітря-Земля», яка здатна нести ядерну боєголовку. Про таке у Twitter повідомив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. У небо над Францією її випустили з винищувача «Рафаель» у рамках військових навчань «Дюрандаль» на західному узбережжі країни. Як заявили в оборонному відомстві, ракети вирішили оновити на тлі нових ядерних загроз. На озброєнні французької армії ракета нового покоління з'явиться до дві тисячі тридцять п'ятого року. Колишня конкурентка, а нині союзниця Ніккі Гейлі, яка програла республіканські праймеріз, закликала свій електорат голосувати за Дональда Трампа. Наголосила, як виборець воліє бачити президентом того, хто підтримує союзників США і заразом прагне притягти до відповідальності державних ворогів.
On a president who's going to have the back of our allies.
А ще хто дбатиме про безпеку кордонів, ратуватиме за капіталізм і зменшить національний борг. Нагадаю, понад два місяці тому, програвши праймеріз, Ніккі Гейлі відмовилася підтримувати Трампа. Також критикувала радикальне крило своїх однопартійців і зовнішню політику демократа Джо Байдена. До слова, саме кампанія нинішнього президента намагалася залучити прихильників Гейлі у тих штатах, які голосували і проти неї, і проти Трампа.
Trump has not been perfect on these policies.
Трамп не був ідеальним у політиці, я багато разів пояснювала чому.
I have made that clear many, many times.
Але Байден став справжньою катастрофою, тому я голосуватиму за Трампа.
But Biden has been a catastrophe.
Разом із тим залишаюся при своїй думці.
So I will be voting for Trump.
Вважаю, було би розумним з боку Дональда Трампа звернутися до мільйонів людей, які голосували за мене, а не сподіватися, що цей електорат його за замовчуванням.
Having said that, I stand by what I said in my suspension speech. Trump would be
Колумбія визнала незалежність Палестини. Про таке сповістив тамтешній міністр закордонних справ Луїс Гілберто Мурільйо. За наказом президента Густаво Петро у столиці Рамаллі відкриють колумбійське посольство. Раніше у травні той розкритикував дії прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу та попросив приєднатися до справи за позовом ПАР у Міжнародному суді ООН. А ще пообіцяв розірвати дипломатичні відносини з Ізраїлем за дії в Газі. Нині офіційна позиція Боготи – не конфліктувати з Ізраїлем, а працювати над створенням і мирним співіснуванням двох держав. Нагадаю, раніше незалежність Палестини визнали Іспанія, Ірландія та Норвегія.
Ми віримо, що дедалі більше країн визнаватимуть Палестину окремою державою. Це жодним чином не кампанія проти Ізраїлю чи єврейського народу загалом. ООН у контексті угод в Осло погодила існування двох держав. Очевидно, що це вимагає визнання незалежності Палестини.
Це усі новини на цю мить. Наступні о тринадцятій. А доти єдиний марафон продовжить Олександр Васильченко. Він вже у цій студії і чекає на пряме включення з Харкова щодо наслідків масованого удару. Тож, колего, тобі слово.
Так, Лілія, Станіслав Кухарчук вже на місці події. Очікуємо з хвилини на хвилину його включення. Обов'язково дочекайтеся.